Ця премія була започаткована ще до війни. Не випадково це премія Джеймса Мейса, який багато років досліджував питання Голодомору. Але під час війни відзначення лауреатів цієї премії є особливо важливим, оскільки йдеться про найбільшу трагедію української нації у ХХ столітті, яка безпосередньо пов'язана із Московською імперією, із окупацією України в 1932-33 роках і вшанування жертв московського режиму, який зробив все для того, щоб українців не було на тій землі. Такі заходи, які відбуваються сьогодні, вшанування лауреатів премії імені Джеймса Мейса, дослідників Голодомору, відбувалися, бо це не тільки зберігає історичну пам'ять, а це формує світогляд сучасного покоління, який повинен знати про це, пам'ятати про це і зробити все можливе і неможливе, щоб більше такого ніколи не повторилося.
Ми, українці, повинні наполягати на тому, щоб Джеймса знали, щоб цю історію, яка тягнеться 100 років, щоб її в світі сприйняли як неперервність зла, яке сіє Кремль на українській землі. Коли Путін говорить про те, що вони хочуть усунути причину конфлікту, у світі мають розуміти, що вони хочуть знищити Україну. Україна як існування України – це причина їхньої незручності. В чому незручність для Росії від існування України? В тому, що вони вкрали нашу історію і видають себе за нас. Кожен лауреат – це просто особлива, неймовірна історія. Леонід Фросевич серед тих людей, які не розраховував ні на премії, ні на похвали. Він та людина, яка багато років скромної своєї діяльності, але дуже вагомої, дуже серйозної, солідної, заслужив цю премію. Тому що це він відстежує з середини років 90-х багато таких вчинків, які мають кримінальне походження, які до сьогодні розрослись в страшний великий вузол.
Премія це для мене справді дуже висока честь, оскільки Джеймс Мейс відома людина принципова, і принциповість його мені дуже імпонує, оскільки принциповість журналістиці – це є один із найголовніших чинників. І служіння Україні у своїй царині – це також дуже важливо. Я в царині журналістики, постійно в розслідувальній журналістиці. І для мене важливо не відступити від правди, не зігнутися і не боятися. Завдання журналістики якраз розповідати про такі факти, про факти геноциду українського народу, про те, що ми боремося з лютою ордою, і це наша лінія правди, наша лінія справедливості, наша лінія, яка веде до перемоги.